Сутінки опускаються на засніжене село повільно, наче густа синя фарба розтікається по білому полотну. Тиша стоїть така, що чутно, як падають на землю поодинокі важкі сніжинки. З димарів старих хат тягнуться догори сиві стрічки диму, що пахнуть сухими дровами та спокоєм. Повітря холодне і чисте, воно наповнює легені крижаною свіжістю. Здається, увесь світ завмер в урочистому очікуванні, і лише рипіння снігу під ногами порушує цю вічну, незворушну тишу. Важкі двері відчиняються з тихим скрипом, і тебе одразу огортає тепло. Це не просто жар від натопленої печі, а давній живий дух дому. Пахне сіном, щойно принесеним з морозу, солодкуватим воском від тонких свічок та ледь вловимим ароматом часнику, схованого по кутках. У напівтемряві, освітленій лише живим вогнем, до хати вносять великий сніп пшениці – дідуха. Він не просто прикраса, це дух предків, охоронець роду. Його урочисто ставлять у найпочеснішому кутку, і в кімнаті запановує особлива священна атмосфера. Родина повільно збирається за столом. Рухи плавні, розмови – тихий шепіт. Тут немає гамірної радості, лише глибокий, умиротворений спокій. Ці вечори, ці спогади передаються з покоління в покоління, наче тиха молитва. Щоб ця історія не загубилася у вічному потоці часу, позначте її своєю увагою. Проста відмітка, тихий знак. І цей вечір залишиться з вами, повертаючись у хвилини спокою. Підпишіться, аби не пропустити продовження цього давнього шепоту, адже головна таємниця вечора лише починає розкриватися. Погляд ковзає по столу, накритому білою скатертиною, і зупиняється на порожніх місцях. Там, де ніхто не сидить, стоять чисті тарілки та лежать зайві ложки. Вони тут не для випадкових гостей. Це місця для тих, чиї голоси змовкли, але чия присутність відчувається у потріскуванні вогню та мерехтінні свічки. Це вечеря не лише для живих. Стіл вбраний у сніжно-білу скатертину, що лежить не на дереві, а на тонкому шарі сіна. Під пальцями, що торкаються гладкої тканини, відчувається його шорстка, прадавня текстура. Це тихий спогад про ясла, де спочивало дитя, і водночас глибокий ще дохристиянський зв'язок із землею, що спочиває під снігом.
Повітря у хаті густе, насичене ароматами узвару, солодких пампушок та пісного борщу. Тиша тут не порожня, а урочиста, наповнена очікуванням таїнства. У цій тиші кожен предмет стає символом, кожна страва – молитвою. На столі, мов 12 місяців у році, стоять 12 страв, 12 тихих апостолів, що зібралися на спільну вічну вечерю. Тут немає нічого випадкового. Кожна миска – це окрема історія, окремий шепіт про плин часу та плідність землі. Та серед них є одна, головна – кутя. У її зернах пшениці живе обіцянка вічного життя, незнищеності роду. Дрібні зернята маку – незліченні душі предків, що споглядають за нами з висоти. А мед, густий і сонячний, є передчуттям солодкого спокою потойбіччя, де немає ні смутку, ні тривог. Ця страва не просто їжа, а міст, перекинутий між світами. По чотирьох кутах столу, ледь помітні під скатертиною, лежать головки часнику. Це невидима межа, тихий оберіг, що відмежовує світ живих від хаосу невидимих сил. Він не відганяє усіх духів, лише злих, залишаючи шлях відкритим для тих, кого чекають, для душ роду, що приходять у цю ніч розділити трапезу. А в найсвятішому кутку хати, на покуті, стоїть дідух. Поруч із образами, у мерехтливому світлі свічки, цей сніп стає порталом. Через нього до оселі входить спокій, мудрість віків та благословення вищих сил, що робить цю вечерю не просто родинною, а воістину космічною подією. Коли вечеря добігає кінця, а тіні в кутках густішають, ритуал сягає своєї кульмінації. Важкі двері риплять, впускаючи в теплу хату подих крижаної ночі. Тихий, але владний голос господаря тричі розрізає тишу, кличучи на святу вечерю невидимих гостей. Він кличе не лише душі предків, що блукають у вічній темряві, а й саму стихію, мороз, вітер та хуртовину, аби ті розділили з родиною тепло і поживу.
Це давній договір між світом живих та світом потойбічним, укладений у священну ніч, коли межа між ними стає тонкою, майже прозорою. Стіл заставлений, але перша ложка належить не живим. Господар зачерпує густу солодку кутю, і рука його здіймається до стелі. На мить усі завмирають, дивлячись, як зерна прилипають до сволока, мовчазне ворожіння на майбутній врожай та добробут. А коли вечеря завершена, ніхто не торкається посуду. На столі, вкритому вишитою скатертиною, залишається все – і залишки страв, і ложки, і головне – недоторкана миска куті. Кімната порожніє, але стіл продовжує жити своїм тихим, очікуючим життям, ніби господарі лише на мить відійшли. Дім занурюється у глибоку, майже відчутну на дотик тишу. Лише вітер шепоче за вікном та потріскують мостини під невидимою вагою. Це час, коли приходять вони, вічні гості, що раз на рік повертаються до свого родинного вогнища на тиху трапезу. Існує давній суворий закон. Ніхто з живих не сміє торкнутися цієї їжі. З'їсти хоча б крихту означає не просто захворіти чи накликати нещастя, це крадіжка у мертвих, святотатство, що назавжди розриває зв'язок із коренем роду, залишаючи зухвальця самотнім у світі живих і відторгнутим у світі духів. Коли затихають останні звуки дня, у хату входить давній дух поля. Його тіло звите з першого або останнього снопа, зібраного на втомленій від літнього сонця ниві. Це дідух, дід, пращур, що прийшов на свята до своїх нащадків. Його місце у покуті, під образами, де мерехтить вогник свічі. Повітря наповнюється густим запахом сухої соломи, землі та ледь вловимим ароматом ладану. У цілковитій тиші його сухе колосся ледь чутно шелестить, ніби переповідаючи історії вітрів, що гуляли стернею, і дощів, що напували землю. Він стоїть мовчазним охоронцем, вмістилищем духу врожаю та незримої присутності усього роду. Це не просто прикраса, не данина традиції, це видимий міст, що єднає світ живих із тими, хто відійшов у вічність. Кожен колосок зберігає в собі шепіт вітру, тепло сонця і мовчазну силу землі-годувальниці, яка бачила працю усіх попередніх поколінь.
Стоячи у спокої святого кута, дідух випромінює відчуття тяглості, безперервності буття. У його золотистих стеблах, у кожній пилинці, що осідає на них у світлі свічки, живе пам'ять про руки, що орали, сіяли та жали. Це фізичне втілення родинного коріння, що сягає глибоко в чорнозем, з якого усі ми вийшли. З настанням весни священні зерна з дідуха будуть дбайливо вимолочені. Їх змішають із посівним зерном, передаючи новому врожаю силу і благословення предків. А потім, після свят, відбудеться ритуальне спалення. Це не кінець, а завершення кола. Душі предків, що гостювали у домі, тихо повертаються у потойбіччя, а вогонь очищує простір, замикаючи річний цикл. Полум'я повільно поглинає суху солому, і з легким димом у небо лине подяка. Залишається лише спокій та обіцянка нового відродження, коли перше зерно знову торкнеться теплої весняної землі. Вогонь у печі ледь жевріє, кидаючи останні теплі відблиски на стіни. Це не страх перед невидимим світом огортає дім, а тиха глибока любов, що плете невидиму нитку між поколіннями. У цей вечір усі члени роду, живі і ті, хто вже відійшов у вічність, збираються в одне непорушне коло пам'яті. Кожен із нас – лише ланка у цьому давньому ланцюгу, що тягнеться крізь століття, і ця причетність до чогось незмірно більшого, ніж власне життя, дарує дивовижний спокій. За вікном безшелесно падає сніг. Він повільно вкриває землю м'якою білою ковдрою, стираючи межі між полем і дорогою, між минулим і прийдешнім. Тиша, що запанувала в домі після вечері, це не порожнеча, а наповненість. Це відчуття захищеності під мовчазною опікою свого роду, чий шепіт чутно у потріскуванні вугілля та у ледь вловимому диханні сплячого дому. Світ завмирає, занурюючись у глибокий прадавній сон. Ця вічна історія продовжується і в тиші, вона огортає вас, наче тепла ковдра. Так само, як земля знаходить відпочинок під снігом, ваша свідомість може зануритись у мирну дрімоту. Дозвольте цьому спокою наповнити вас. Відчуйте, як тихе дихання зливається з ритмом цієї ночі. Немає нічого, окрім миру. Час для сну. Час для глибокого, безтурботного спокою.